Добрий день, малята! Дітки, сьогодні я вам пропоную поринути у світ чарівної музики. Ви бачите, позаду мене стоять музичні інструменти. Можливо, деякі з них ви знаєте. Давайте я зараз буду називати, і ми будемо перевіряти, чи знаєте, там, пам'ятаєте ви, як називаються ці музичні інструменти. Добре? Дітки, наприклад, ось цей музичний інструмент. Це бубон, дітки. Угу, так, залишаємо його. Дітки, ось цей музичний інструмент. Барабан, так, добре. Дітки, а ось ці музичні інструменти. Це в нас маракаси, дітки, це маракаси. Добре. Ну і, дітки, ось такий є музичний інструмент, але є ще ось такий в нас він. Це піаніно, дітки, воно називається. Я бачу, ви знаєте, пам'ятаєте, як називаються ці музичні інструменти. Але я вам пропоную зараз послухати їх. Вони нам розповідають трішечки про себе, як саме зараз ми з вами дізнаємось.
Мене звати Бубон. Я ось такий гарний. І аби зі мною погратися, мене треба побити об ручку. Я буваю ось таким кольоровим. Я зроблений із дерева. І завдяки моїм помічникам металевим дзвіночкам ви чуєте мої звуки.
Мене звати Барабан. В мене є дві подружки. Якщо побити ними об мене, то ви будете чути звуки. Я буваю із різного матеріалу.
Я піаніно. Я маю багато-багато друзів, гарних клавіш, як білих, так і чорних. І я буваю різних-різних розмірів.
Нас звати Маракаси. Ми подружки. Ми завжди буваємо разом, але буваємо і поодинці. І ми також ось такі різнокольорові.
Малята, ось ми і прослухали наші музичні інструменти. Вони нам розповіли трішечки про себе, які вони, так як вони виглядають, з чого вони навіть зроблені, вони нам розповіли. Дітки, сьогодні я вам пропоную ще зробити деяку нашу продуктивну діяльність. Я хочу, аби ми з вами намалювали маракаси. Пам'ятаєте, як вони виглядають? Дітки, а чи є вони в мене зараз на нашому відео?
Є, так, маракаси, дітки. А ще які є тут музичні інструменти? Давайте, перш ніж ми з вами попрацюємо, ми з вами пригадаємо. Ось цей музичний інструмент, як він називається? Це в нас барабан. Повторіть, дітки. Барабан. Так, ось цей, дітки, музичний інструмент. У мене ще ось тут стоїть, і там в мене стоїть цей музичний інструмент. Це у нас бубон. Так, добре. Дітки, а цей музичний інструмент, як він називається? Ось цей і ось цей. Це в нас піаніно. Повторіть, дітки. Піаніно. Так, ну і ось тут. Те, що ми сьогодні з вами будемо малювати, маракаси. Повторіть ще раз, дітки, це в нас маракаси. І саме їх ми сьогодні із вами будемо малювати. Тому я пропоную вам переходити до нашої роботи. Що, дітки, ось такі гарні маракаси в нас із вами будуть зроблені. Зараз ми їх будемо малювати. Нам знадобиться фарба червоного та жовтого кольорів, водичка, пензлик і білий аркуш паперу. Дітки, вони в нас будуть двох кольорів. У нас будуть і червоненький маракас, і жовтенький. Але ручки ось ці в нас будуть різних кольорів. Добре? Тому давайте будемо розпочинати, і ви побачите, яка краса в нас вийде. Ми, як завжди, беремо пензлика, тримаємо ми його ось так, біля нашої ось цієї металевої такої частинки. Так, батьки, дивимося, як дітки тримають пензлика. Зайву водичку прибираємо, якщо вона в нас є, або її багато. Так? Тепер ми беремо перший, я візьму червоний колір. Ви можете взяти будь-який. І блакитний, рожевий, зелений, який забажаєте, жовтий. У мене є, але, можливо, у вас є якісь інші жовтий. Тому, дітки, будь-які беріть. І дивіться, що ми і як малюємо. Ми ставимо пензлика, і нам треба намалювати ось такий довгий овал. У нас повинен вийти з однієї сторони, з іншої. І ми з вами поєднали. Тепер ми із вами беремо і ось такими рухами зафарбовуємо. Все, дітки, майже в нас вся робота і зроблена. Але ми тепер змішуємо, вже знімаємо з пензлика нашого червоний колір і беремо який? Жовтий. Тепер ми будемо малювати із вами жовтий маракас.
Так? І дивіться, тепер ми з іншого боку беремо ось так. Один мазок і ой, бачите, не вийшло. І ось так поєднали. І тепер зафарбовуємо. Але, дітки, я зараз з пензлика фарбу змивати не буду, бо ми зараз ще намалюємо на нашому червоному маракасику ручку жовтого кольору. Я лише трішечки наберу водички і ще наберу фарби, бо в мене її там вже замало. І дивіться, я ставлю пензлика і ось так проводжу ручку від нашого маракаса. Тепер я змиваю, і тепер я буду вже набирати фарбу червоного кольору, бо треба ж і на цьому маракаснику нам зробити ручку, яку ми будемо тримати. Так? І тепер, дітки, подивіться, я трішечки подвину аркуш, ставимо пензлика і проводимо. Ось так. Ось такі, дітки, маракаси в нас вийшли. Але ви їх також можете і прикрасити. І ми це зараз також <laughs> будемо, дітки, робити. І саме із цих кольорів. У нас краска вже, фарба точніше, вона вже у нас підсохла. Тому тепер я набираю фарбу жовтого кольору для початку. І подивіться, ми будемо на нашому червоному маракасику робити крапочки. Ось так. Лише маленькою-маленькою частинкою нашого пензлика. Подивіться, як гарно у нас вийшло. Так, ми зробили. Тепер я змиваю, але, дітки, на жовтому ми будемо не крапочки ось такі робити фарбою, а будемо робити хвилі. Я набираю. Але бачите, я не на весь пензлик, не на увесь набрала фарбу, але лише на його кінчик. І тепер що ми робимо? Ми ставимо наш пензлик, не тиснемо на нього сильно. Ось так проводимо ось такі хвилі в нас. Набираю ще фарбу. І тепер нижче. І ми проводимо ось такі хвильки. Ще набираю.
Все. Тепер я змиваю вже фарбу з пензлика. Дітки, у нас готові наші маракаси. Дітки, що ми з вами малювали? Маракаси. І ми їх з вами ось так гарно ще й розфарбували. І, бачите, зробили ще й ось такі візерунки. Дітки, давайте пригадаємо, ми сьогодні з вами потрапили у світ чарівної музики, а саме навіть музичних інструментів. Саме так, дітки, називаються ось ці чарівники, які роблять те, що ми з вами слухаємо ну дуже-дуже-дуже вже навіть так часто. Бо музика – це, дітки, наше все. Наприклад, вам матусі співають колискові, коли ви лягаєте спати. Або ви навіть самі, ви граєтеся з іграшками і наспівуєте якісь пісні, які вам подобаються. Давайте ми з вами пригадаємо, про які ж сьогодні музичні інструменти ми з вами прослухали і що ми з вами намалювали. Дітки, перший наш музичний інструмент, що це в нас? Це барабан, барабан. Давайте ще раз. Барабан. Наступний це в нас, ось в мене там он ще блакитний. Бубон, так. Малювали ми сьогодні маракаси. Повторіть, дітки, маракаси. І ось тут в нас стоїть піаніно. Піаніно. Дітки, а ще відповісте мені, будь ласка, на одне запитання. А чи вмієте ви грати на якомусь музичному інструменті? Можливо, у вас вдома є якісь музичні інструменти, навіть які ми сьогодні побачили. Або, можливо, я навіть якісь не називала. Дітки, я сподіваюся, ви відповіли на моє запитання. І якщо у вас є якісь музичні інструменти, то це дуже-дуже круто. Можливо, ви у майбутньому станете якимись музикантами, будете або співати, або грати професійно вже на якомусь музичному інструменті. Дітки, а який ми сьогодні музичний інструмент малювали? Це були маракаси. Дуже добре, дітки, тому я чекаю на фото ваших робіт, ваших гарних маракасів. І пам'ятайте, ви можете їх зробити інших кольорів, розфарбувати, як вам забажається. Можливо, ви навіть не будете їх робити одним кольором, а, наприклад, ви ось такий контур зробите жовтим, а зафарбуєте, не знаю, блакитним.
А ручка у вас буде взагалі зелена. Дітки, які кольори вам подобаються, які кольори ви забажаєте, обирайте. Добре? Я вам кажу дякую за сьогоднішнє заняття і до нових зустрічей, дітки, бувайте!